Обдурив 9 людей на доволі кругленьку суму. У міськрайонному суді продовжується розгляд справи Олега Хороновського. Чоловіка звинувачують у шахрайстві у доволі великих розмірах та за обтяжуючих обставин. Він шукав інвесторів буцімто для відкриття власного бізнесу і брав у них кошти. Суми були доволі немаленькі – від 3,5 до 50 тисяч доларів. Наразі обвинувачений змінив адвоката і той ще не ознайомився із деталями справи. Із цієї причини суд було перенесено іще на 2 тижні. Прокурор, щоправда, зауважила, що то доволі довгий термін, адже суд тягнеться ще із 2018 року. Якщо ж вину Олега Хороновського буде доведено, то йому загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.
З цим 2 тижні це є досить такий великий період часу, оскільки хочу зазначити, що справа перебуває в суді вже не один рік, і нам залишилось лише допитати обвинуваченого і завершити справу по суті.